Вітаю! Ми у львівському житловому комплексі «Містечко Підзамче» з відеозвітом ходу будівництва за травень. Усі три житлових комплекси містечка – Брама, Новий Форт і Вежа – задовольняють найвибагливішого покупця. Тут сподобається любителям тихого, спокійного життя і тим, хто хоче жити у вирі подій. Для родин із дітьми тут заплановане будівництво власної школи та двох дитячих садочків. Більш детальну інформацію ви можете ознайомитися на сайті pidzamche.com.ua. І почнемо із житлового комплексу «Вежа». В першій черзі вже завершили монтаж перил, встановили лічильники обліку води, завершили укладання плитки в місцях загального користування.
Окрім цього, виконується підготовка до встановлення ліфтів. В другій завершують встановлення лічильників обліку води. Також завершено укладання плитки в місцях загального користування. Виконується підготовка до встановлення ліфтів.
В секції 7.1 третьої черги триває підготовка до влаштування вертикалу шостого поверху. В секції 7.2 завершено мурування зовнішніх стін та облаштовування покрівлі. Триває кладка внутрішніх стін. Паралельно влаштовується покрівля, муруються внутрішні стіни.
В секції 8.1 завершується мурування внутрішніх стін і облаштування фасаду. У секції 10.1 п'ятої черги завершується встановлення вікон, виконуються фасадні роботи.
Тепер до ходу робіт у житловому комплексі «Новий Форт». В першій черзі вже завершено укладення плитки в місцях загального користування. Також там оздоблюють стіни і монтують лічильники. В секції А1 завершиться монтаж обладнання дахової котельні.
В другій черзі завершено укладання плитки та виконується оздоблення стін в місцях загального користування. Триває монтаж лічильників. Вже завершено влаштування благоустрою прибудинкової території.
В третій черзі починають утеплювати стіни. В секції Г1 четвертої черги монтують вікна.
В секції Г2 завершено влаштування фундаментної плити. Облаштовується вертикал підвалу. В секції Г3 триває влаштування металевого покриття даху, утеплюється фасад.
І тепер до робіт в житловому комплексі «Брама». В першій черзі змонтували перила, закінчують встановлення щитів обліку електроенергії, монтують лічильники води, влаштовують пожежну сигналізацію в місцях загального користування.
Закупили ліфти. Завершується влаштування благоустрою прибудинкової території.
В секції Б1, Б2, Б3, Б4 другої черги завершено оздоблення фасаду, виконано облаштування зовнішніх та внутрішніх мереж каналізації.
В секціях Б1, Б2 тривають дахові роботи. В секціях Б3, Б4 облаштування даху завершено. В секції В1 третьої черги виконується підготовка до мурування стін. В секції В2 облаштовано вертикал другого поверху. В секції В5 монолітний каркас готовий на рівні п'ятого поверху. В секції В6 мурують стіни. Паралельно завершується монтаж обладнання трансформаторної підстанції.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього і інших житлових комплексів від корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до цього відео пишіть свої запитання, відповімо на всі.
Наші менеджери радо вас чекають у наших відділах продажу. Контакти і адреси в описі до цього відео. До зустрічі!